Слава Ісусу Христу! На початок нашого зібрання читаю місце Святого Письма. Це книга Псалмів, п'ятдесят четвертий псалом, з п'ятого вірша і нижче. п'ятдесят четвертий псалом з п'ятого вірша і нижче. «Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та терпіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. І сказав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив. Отож, помандрую далеко, пробуватиму я на пустині, поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею». Прошу, сідайте. Псалом Давида. І знаєте, коли ми сьогодні дивимося на наше з вами життя, коли ми проживаємо, коли непроста ситуація в нашій країні, і коли люди занурюються дуже часто в новини, що відбувається в країні, знаєте, і дуже часто люди кажуть, що страх обгортає їх. Люди не розуміють, що робити, як діяти. І знаєте, і коли ми дивимося на життя Давида, це Давид, він був богобійний чоловік. Слово Господнє говорить, що Бог його назвав мужом по серцю своєму. Ми знаємо, що Давид пережив дуже багато в своєму житті, він був царем на протязі сорока років, і йому прийшлось пережити в своєму житті дуже багато. Коли ми подивимося на життя Давида, то життя Давида було непросте, і ми бачимо, що він був самим молодшим сином Єсея, і він був пастухом. Пізніше ми бачимо, що чудова історія, про яку ми знаємо навіть і діти, історія Голіафа, коли Давид переміг Голіафа. І ми бачимо часи царювання Давида, коли Давид, будучи, будучи царем, дуже багато чого пережив, і ми знаємо, скільки в нього було проблем з попереднім царем Саулом, скільки він пережив воєн, скільки він повинен був провести цих воєн. І ми знаємо, що навіть через ці воїни, які він провів, переможні війни були, йому Господь навіть не дав права будувати Єрусалимський храм, тому що він зробив дуже багато кровопролиття воєн. І ми знаємо, що також був момент, коли навіть власний син Авесалом, він повстав проти батька, він підняв народ, певну частину людей зібрав, і він проти батька воював. І ми розуміємо, що Давиду було непросто. І знаєте, і Давид на сторінках Слова Господнього дуже багато написав псалмів. В псалмах, саме в псалмах Давид відкриває своє серце, що в нього на серці. І в п'ятдесят четвертому псалмі говорить Давид, що в нього є певні переживання в його житті, певні переживання в його серці, і він каже, якби мав крила, немов та голубка, то полетів би і спочив. Знаєте, буває в нашому житті моменти, коли, здавалося б, дійсно хотілося б тих крил, щоб десь полетіти і від тих турбот, від тих проблем, які є в нашому житті.
І коли ми далі читаємо псалом Давида, ми можемо побачити, що Давид розкриває дуже багато істин, що потрібно робити в такий момент, коли в тебе переживання, коли в тебе страх, коли тобі недобре, коли тобі некомфортно, коли ти себе почуваєш зовсім недобре, то Давид дає багато порад, що потрібно робити. Ми сьогодні розуміємо, що в нашій країні непросто, і коли спілкуюся з людьми, знаєте, по роду своєї роботи я дуже часто спілкуюся з людьми. І багато людей, які хочуть висказати і вилити своє серце. Багато людей, які хочуть сказати свою думку, свої переживання відкрити. Знаєте, і вони починають розказувати і говорити, що не просто сьогодні в нашій країні ми переживаємо, є багато переживань і нелегко. Ми бачимо страждання, які переживають люди на Сході, які несуть втрати і фізичні, і матеріальні. І це непросто. І людям стає в житті непросто, і, можливо, шукають якийсь вихід і не знають, як знайти вихід в цій ситуації. Але Слово Господнє каже, що є вихід. Яка би складна ситуація в нашому житті не була, і цар Давид, він каже, що є вихід в нашому житті. І коли цей же самий п'ятдесят четвертий псалом ми візьмемо вже з сімнадцятого вірша і нижче, він каже: «Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці і опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу. У мирі Він викупить душу мою, щоб до мене вони не, не зближались, бо багато було їх на мене». Давид говорить, що є можливість, є вихід, навіть тоді, коли в моєму житті не так все добре і, здавалося б, важко, Давид каже, я кличу до Бога. Я кличу до Бога, і тут він каже, увечері, вранці, опівдні. Тобто в любу пору доби я можу звертатися до Господа, і Господь чує мій голос. Як я казав, Давид, він пережив дуже багато в своєму житті утисків, і він розумів, що порада, допомога тільки від Господа. І каже, я кличу до Господа. Я приходжу до Господа, і ми повинні розуміти, що сьогодні в нашому ми житті повинні приходити до Господа. Якщо ми хочемо сьогодні отримати допомогу, отримати силу, то ми можемо отримати це від нашого Господа. Коли ми будемо кликати до нашого Господа, коли ми будемо звертатися до Нього, коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, слова Ісуса Христа, одинадцятий розділ і двадцять восьмий вірш, Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ і двадцять восьмий вірш, ми читаємо такі слова.
Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. І Ісус Христос також, коли ходив на цій землі, Він розумів, знаєте, будучи Божим Сином, і разом з тим Він прийняв тіло людини, таке, як ми з вами. І коли Він ходив по цій землі, Він переживав всі тяготи доби, дня, і Він розумів багато речей. І в Післанні до євреїв ми навіть читаємо, і сказано, що Ісус Христос, бувши в тілі людському, Він пережив все, і Він розумів. Він розумів, як буває важко людям на землі. І каже Ісус Христос: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Сьогодні Господь може дати спокій, Господь може дати мир, Господь може дати сили йти з Ним далі в нашому житті. Коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, сьомий розділ і з сьомого вірша, то ми читаємо такі слова. «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому». Знову ж таки, Ісус Христос каже, що коли в твоєму житті є якісь трудності і негаразди, то приходь до Господа. І Він каже, що просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Господь сьогодні не полишає нас, своїх дітей, Він сьогодні е, хоче зустрічі з нами, Він сьогодні бажає, щоб ми шукали Господнє лице в нашому житті. Друга справа, коли людина не хоче звертатись до Господа, коли вона уникає цих зустрічей. Знаєте, як в нашому простому фізичному житті бувають моменти, коли є люди, з якими бажано нам зустрітись, да? І ми бажаємо з ними зустрітися, тому що нам треба щось, чи, можливо, просто порозмовляти, поспілкуватися. Бувають моменти в нашому житті, коли є люди, з якими не хотілося би зустрічатись. І таке буває. Таке буває в нашому житті, і слово Господнє каже, що Господь, Він завжди бажає, Він завжди хоче бачити наше з вами лице. Він бажає, щоб ми сьогодні шукали Його єдності разом з Ним, шукали Його лиця і звертались до Нього. І в такому випадку, коли ми будемо шукати Господнє лице, звертатись до нашого Господа, то Господь буде виходити на зустріч нам і буде нам допомагати. Коли ми читаємо Старий Заповіт, книга пророка Єремії, тридцять третій розділ і третій вірш, пророк Єремія каже такі слова: «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш».
Тобто Єремія говорить, що коли ми будемо кликати до нашого Господа, то Господь дасть відповідь. Він не буде вагатись, але Він дасть нам відповідь, каже, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Дуже часто в нашому житті виникає багато запитань, і, здавалось, немає відповіді на те чи інше запитання, але каже Слово Господнє, що покликуй до ім'я Господнього. Звертайся до Господа, і Господь дасть тобі відповідь. Він тобі поясне те, що тобі не зрозуміле. Так само, як Давид каже, ми вже нагадували, я кличу до Бога, і Господь врятує мене. Увечері, вранці, опівдні я оскаржусь і зітхаю, і Він слухає голосу мого. Давид говорить, що коли ми виливаємо своє серце перед Господом, коли ми відкриваємо своє серце, свої бажання, що в нас робиться в нашому серці, і ми це все відкриваємо перед нашим Господом, то Господь вислухає, Господь допоможе, вийде на допомогу і підбадьорить. У двадцятому вірші п'ятдесят четвертого псалма Давид далі говорить: Бог вислухає, і їм той, і їм той відповість, хто від віку сидить на престолі, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться. Бог вислухає і їм відповість. Бог почує твоє прохання, і Він дасть відповідь. Бог, Він є відвічний Бог, Він є Творець, Він створив усе і створив нас з вами, і знаєте, і Він сьогодні піклується про своє творіння. Коли ми читаємо Післання до євреїв, тринадцятий розділ і п'ятий вірш, Післання до євреїв, тринадцятий розділ і п'ятий вірш, каже: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Господь дає обіцянку, обітницю для кожного з нас, яка сьогодні може підбадьорувати кожного з нас і каже: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Тобто Бог каже, що я буду з тобою повсякчасно, я не залишу тебе, коли тобі буде важко, коли тобі буде добре, коли тобі буде легко, я і тоді від тебе не відійду, я завжди буду в усіх сферах твого життя буду з тобою. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ і тридцять другий вірш, то знову ж таки слова підбадьорення, які говорять Луки, дванадцятий розділ і тридцять другий вірш: «Не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство». Тобто Слово Господнє каже, що не лякайтеся, коли в вашому житті стають певні випробування, то Господь вірний і всемогутній, і Він допоможе тобі в твоєму житті.
Коли ми читаємо післання до євреїв, тринадцятий розділ і восьмий вірш каже: Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. І ми розуміємо, що Господь сьогодні не змінився, Його рука сьогодні не скорочила, і Він сьогодні готовий допомагати своїм послідовникам. Готовий допомагати тому, хто звертається до Нього з вірою і надіється на Нього. Христос каже, що сьогодні Він не змінився, сьогодні Він готовий, тільки залежить це від людини, чи людина звертається до Господа, чи не звертається, чи шукає вона лиця Господнього, чи шукає вона присутності Господньої в своєму житті, чи ні. Дуже важливо сьогодні, брати і сестри, в нашому житті, щоб ми шукали обличчя Господнього, щоб ми шукали присутності Господньої, щоб ми бажали мати спільність з нашим Господом. Ще хочу згадати Старого Заповіту двох пророків, які в своїх, післа... в своїх книгах вони пишуть про свою відданість Господу. Пишуть про те, що саме Господь, Він може допомогти і провести в нашому е, житті. Вони показують те, що Господь прихильний до тих, котрі покладають надію на Нього. Господь таких слухає і до таких Він є прихильним. Перший пророк, про якого я хотів би нагадати, це пророк Ісая. Ми знаємо книгу пророка Ісаї, яку він написав, і дуже багато місць ми дуже часто цитуємо і на страждання і смерті Ісуса Христа, і в інших моментах ми також читаємо книгу пророка Ісаї. Я хотів би сьогодні, щоб ми зараз зачитали, це книга пророка Ісаї, сороковий розділ з двадцять восьмого вірша і нижче. сороковий розділ, книга пророка Ісаї з двадцять восьмого вірша і нижче. «Хіба ж ти не знаєш або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись спіткнуться, ані, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться».
Пророк Ісая говорить актуальні слова і каже, що ті, хто надію складає на Господа, той може, буде черпати силу в самого Господа. Господь буде допомагати і каже, будуть крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ми розуміємо сьогодні в нашому фізичному тілі, коли ми працюємо і дуже багато працюємо, ми втомлюємося, правда? Особливо вже під вечір, здавалося, часом попрацюєш дуже багато і сили втрачаєш, втомився. І, здається, хочеться відпочити. І в нашому повсякденному житті, в нашому ходженні за Господом дуже часто ми можемо втомлюватися, втрачати сили, але сьогодні ми можемо черпати цю силу від нашого Господа. І каже, ті, хто надію складає на Господа, той буде ходити і не помучиться, бігати і не втомиться. Буде черпати силу від е, самого Господа. Ще один пророк, який говорить, е, це пророк, е, книга пророка Плач Єремії. І Єремія тут відкриває момент в своєму житті, коли спіткало його повне якби знедолення чи зневіра. Прийшла зневіра в його житті, і він говорить певні слова. Плач Єремії, третій розділ і вісімнадцятий вірш. Плач Єремії, третій розділ і вісімнадцятий вірш. Ми читаємо такі слова. «І сказав я, загублена сила моя та, є, та моє сподівання на Господа». Прийшов момент в житті Єремії, коли він говорить такі слова і каже, загублена сила моя та моє сподівання на Господа. Прийшла певна зневіра в його е, житті. І, можливо, знаєте, Єремія задавав питання в своєму житті, і, можливо, подібно до Давида казав, Боже, де мої крила? Де я можу знайти спокій, де мені шукати безпеку в моєму житті, де шукати в моєму житті захист, де шукати в моєму житті сили, щоб знов відновити. дев'ятнадцятий двадцятий вірш каже Єремія, згадай про біду мою і муку мою, про полин та отруту. Душа моя згадує без перестанку про це і гнеться в мені. Єремія тут плаче, бідкається, знаєте, і недаремно ця книга названа «Плач Єремії», і виливає свою душу Господу, що в нього лежить на серці. двадцять першим віршом каже, «Оце я нагадую серцеві своєму, тому то я маю надію».
Єремія ніби нагадує своєму серцю, нагадує самому собі, що що б не прийшло в моєму житті, але є надія. Є надія, є той, від якого можна черпати сили. І далі він двадцять другого вірша каже, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Добре для мужа, як носить ярмо в своїй молодості. Далі Єремія робить висновок сам для себе, і він це записує в цій книзі і каже, що його доля – це Господь. Він каже, якщо я покладаю свою надію на Господа, якщо я буду надіятися на Господа, то Господь прихилить своє серце до мене, і Господь мені допоможе, Господь дасть мені сили, і Господь буде проводити мене в моєму житті. Єремія каже, коли кожного разу, коли в моєму житті приходять певні переживання чи трудності, то важливо надію покладати на Господа, уповати на Господа і розуміти, що саме через Господа ми можемо отримати силу в нашому житті, отримати підбадьорення в нашому житті. Слово Господнє каже, що сьогодні дуже важливо нам пам'ятати і розуміти, що як би в нашому житті не складалося, які моменти нашого життя би не наступали, як би нам, можливо, складно не було в нашому житті, можливо, та як в Давида, який каже, де мої крила, щоб полетіти і сховатись, чи, можливо, Єремія, який каже, що загублена сила моя та сподівання на Господа. Але далі він роздумує і каже, але надія моя на Господа. І коли я звертаюсь на Господа, то Господь мені допоможе. Коли ми читаємо Псалом Давида, шістдесят перший, дев'ятий вірш, він каже, «Мій народе, кожного часу надійтесь на нього. Серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище». Сьогодні Господь є нашим пристановищем, і сьогодні ми можемо надіятись на Господа. І як Єремія робить висновок в своєму житті і каже, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове вона кожного ранку, велика бо вірність твоя. Що б не ставалось в нашому житті, каже Єремія, але вірність Господня, вона залишається завжди. Господь є завжди вірним, і він каже, і це милість Господня, що ми не погинули, нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя.
Велика вірність Господня сьогодні до кожного з нас. Я хотів би, щоб ми підбадьорювали один одного тим, що сьогодні ми можемо надіятися на нашого Господа. Сьогодні ми можемо шукати лице Господнє в нашому житті, спілкування з нашим Господом, відкривати наше серце перед Господнім лицем. І коли ми будемо відкривати своє серце перед нашим Господом, то Господь буде нам допомагати, буде проводити по наших земних дорогах і буде відповідати на наші молитви. Наше ім'я нашого Господа хай буде прославлене і возвеличене. Ми зараз помолимося в нашій загальній молитві. Амінь.